Всім добрий день! Нагадую, що розпочинає роботу закритий клуб з п'ятнадцятого січня. Доступ до відеоматеріалів до двадцять дев'ятого лютого. Будемо шити таке плаття з капюшоном, з зшивним рукавом. Що саме буде? Ретельне пояснення будови з нагрудною виточкою, пояснення трикотажної будови без нагрудної виточки. Да? Наприклад, такий трикотаж, який щільно тягнеться і не потрібна нагрудна виточка. Е, технологія. Чи потрібен оверлок? Мене часто запитують зараз в повідомленнях, чи потрібен оверлок. Так, оверлок потрібен. Якщо ви не маєте оверлоку, а все ж таки хочете прийняти участь в цьому майстер-класі, то просто оберіть тканину, яка не дуже сильно тягнеться. Трикотаж буває різним. І просто будете з'єднувати прямою строчкою, а зрізи обробляти мереживом або сіткою. В майстер-класі покажу, як це робиться. Долучайтесь до навчання. Я на вас чекаю, будемо шити разом.